Друзі, всім доброго вечора. Я вийшла на прогулянку і вирішила вам показати, що знаходиться неподалік мого будинку, моєї роботи. Я тут вперше увечері, тому для мене тут теж все в новинку. Сьогодні буде і вулична їжа, і торговий центр. Ось перша така будка з їжею. Тут є і макарони бачу, і якісь щось схоже на шаурму, булочки, йогурти. Велике різноманіття. Цього я ще не пробувала. Ось там прямо є будка. Я там вже їла, пробувала. Ціни, до речі, на ось такий стрітфуд в Китаї, в Китаї, чуєте? В Наніні а, трішки дешевше, ніж, наприклад, в Їву, тому що ціни в супермаркетах та в магазинах дорожчі, ніж в Їву, але стрітфуд а, дешевший. Ой, а та будка закрита, це нова будка разом з фруктами. А та будка з їжею, з міні-шаурмою китайською, вона закрита. Вони, напевно, ввечері не працюють, лише вдень, тому що я там в перші два дні купувала міні-шаурму по п'ять юаней. А тут у нас просто фруктики. Ой, навіть є гранат. Можливо, куплю собі гранат, тому що я гранат дуже люблю. Бо в ось цій будці я купувала шаурму. Ось така шаурма п'ять юаней коштувала. Ну, нічого. Так, як бачите, це великий доволі торговий центр, але ми знаходимося дуже далеко від самого центру, тому тут в торговельному центрі майже все пусто. Тут у нас, я так розумію, барбекюшечка. Є і м'яско, є і лапки. А ні, лапок немає. Це крила. Якісь ось тут кишечка якась така закручена, цікава. І овочі. Щось дуже мало всього. В Їву якось набагато різноманітніше це все. Я думала, тут буде прям дуже багато всього. Равлики мариновані. А ось тут різні, я так розумію, морепродукти. Мушлі різні. М'ясо, печінка, я так розумію, виглядає. Схоже, як мінімум, на печінку. Ось таке цікавеньке. Тут, бачите, дуже мало всього. Я щось трішки розстроєна. Думала, вам покажу, що тут є смачного, а тут майже нічого немає. Напої і сосиски. Ось як виглядає торгівельний центр вночі. Якось дуже пусто, неочікувано. Я чомусь Думала, я тому й вирішила сьогодні зняти саме такий відеоролик, тому що я думала, що буде набагато більше людей, буде більше всього відкрито, буде вулична їжа. Тим паче Нанін це е, інша провінція, інше місто. І тут, знаєте, є багато всього цікавенького, нові страви, все нове. Я думала, що тут буде купу всього смачного, незвичного, незрозумілого для мене, для вас, але щось зовсім ні. Дітвора собі бігає, катається на велосипедах. Їм тут весело, багато місця і мало людей. Дуже пусто. Ой, як зверху красиво. Відкрите небо і така штука зроблена. Прикольно. Ось там вихід з моєї роботи, один з виходів. Так, магазин одягу дев'ятнадцять дев'яносто юаней за якийсь одяг дитячий, акційний. Тут у нас якась піцерія, я тут ні разу не була. Тут і морозиво, піцерія. Це, як знаєте, Макдональдс, К F C, але щось на китайський лад. Піца п'ятдесят юаней, нічогенько, нічогенько. Розлікаловка для дітей. Атракціони різні маленькі, ігрові автомати. Китайці дуже люблять ось ці всі ігрові автомати. Навіть ми з чоловіком та його друзями на Новий рік завжди ходимо на ігрові автомати. Це вже, знаєте, така міні-традиція. Я не впевнена, чи мене добре видно. Вирішила трішки обійти. Там вже все закінчилося, взагалі закрито. Але там ось дітвора бігає, тому я вирішила обійти. Тут така красива інсталяція. Білий ведмідь, пінгвін, дітвора лазить по тому ведмеді, на тому ведмеді. Це яка краса тут. Гусениця. Тут щось все закрито, навіть вдень тут набагато більше всього. Зараз тупо все закрито. Чому? Різні автомати, тут все вдень відкрито. Тому що я саме е, цією дорогою йду завжди на роботу, і тут завжди все відчинено. Це єдине, до речі, місце, де є якісь заклади з їжею, але тут не смачно.
Ось, але вже щось. А зараз вечір і воно закрито. Що для Китаю дуже дивно, тому що Китай – це не лише країна дня, а й країна ночі. Тут а, відкрито половина всіх закладів, тут двадцять чотири на сім. Тут важко знайти якийсь заклад, щоб був... Ну, як, не важко, тут половина е, зачиняється увечері, але дуже багато і відкрито вдень. Так, давайте ще зайдемо ось цей супермаркет. Угу. Тут у нас мівіна, це е, супермаркет різних ось таких смаколиків. Безліч різних смаколиків. Мівіни, подивіться просто на ось цю кількість мівіни. І отам ще. Ось тут на снеки, ось там мівіна. І ось це все теж мівіна. Ну, китайці вміють робити мівіну смачну, яка, знаєте, затягує. Китайські різноманітні солодощі, дитячі солодощі для діток. О, тут є кава. О, дивіться, тут кава одинадцять юаней за упаковку, а в супермаркеті біля будинку вона шістнадцять юаней. Потрібно буде тут каву взяти. Молоко, чіпси. Зазвичай ось таких магазинчиках з снеками, де ось такі типу, прилавочки з снеками на вагу, зазвичай дешевше. Але тут є й дуже багато снеків. Наприклад, ось такі снеки на вагу будуть трішки дорожчі, як на мене. Не всі, але, мені здається, більше половина тут буде дорожче на вагу, аніж дешевше. Різні ось такі одиночні снеки, то зазвичай дешевші. Так, я надію, що ця музика не буде з авторськими правами, тому що останнім часом у мене з тими авторськими правами не дуже гарна історія. Майже кожну пісню, яку я вставляю, навіть беру їх з сайтів без авторських прав, беру в Ютубі, в інших блогерів, які теж її використовують без авторських прав, а мені луплять авторські права. Ой, капець. Ой, це щось таке цікавеньке, дивіться. Як мівінка, теж його потрібно запарювати. Прикольно, щось цікавеньке. Тут якась цікаво, що це таке. Це якась о, ця не редиска, а біла морква, напевно, маринована. Маленькі ось такі снеки. По юаню, по пів юаня. Прикольно.
Ось я вийшла з оцього супермаркету, вирішила ще вам показати, що тут є. З цієї сторони все просто темно виключено, тому тут вам трішки покажу. Це малатан, але мені тут не сподобалося. Я брала з грибною юшкою, мені дуже не сподобалось. Напевно, один з найгірших малатанів, які я їла. Ось цей супермаркет, в якому ми щойно були. Собі люди відпочивають з напоями. Так, це в нас магазин дитячий. Та, це дитячий магазин. Це дивіться, як прикольно біля дитячого магазину поставили багато дитячих іграшок. Діти собі можуть просто прийти та погратися. Прикольно. Тут у нас чаї різноманітні, заклад з чаями. Але тут всі холодні. Я колись після роботи, мені так горло боліло. Не, не після роботи, а після тренування. Мені так горло боліло. Я прийшла, запитала, чи є у вас щось гаряче, або, можливо, можете мені зробити гаряче. Він сказав, що лише а, молоко гаряче. Я така, ні, дякую. Тут у нас магазин сантехніки, аптека. До речі, тут дуже багато аптек. Ось одна аптека, ось друга аптека, там далі є ще одна аптека і а, біля мого будинку є ще декілька аптек. Тобто чомусь тут дуже багато аптек вони вирішили зробити. Ось ще одна з аптек. Так, далі в нас магазин з алкоголем та тютюнем. Давайте зайду, покажу вам, що там є. О, ні, не, там дуже багато людей, дядьків сидять, зараз будуть мені хелоукати. Не дуже хочу. Вже ми це проходили декілька днів назад. Ні, дякую. Там ще бачу, людей є багато. Дуже темно, подивіться, взагалі в Їву, куди би ти не, не зайшов, навіть, знаєте, в самі такі е, кутки Їву завжди все рівно якесь світло, десь є люди, щось відкрите, тут тупо темрява. А тут якийсь заклад, щось з качкою зв'язано, тому що ось по іерогліфах написано, що качка, а що качка, яка качка, можливо, якась їхня. Качині ноги, але що вони, як вони, не знаю. Тут ще, ще є барбекю, тому що ось стоїть ця штука для смаження. А цей заклад вдень закритий, до речі. І ось тут теж є якийсь заклад з китайськими а, стравами, які готуються прямо зараз. Ви замовили, і вам, і вам їх готують. Тобто страви не заготовлені, а їх готують свіженькими, але воно теж, до речі, вдень було закрито. Лише на вечір відкривається. І все. <laughs> Ось такий торговельний центр, де нічого немає. Одна темнота.
І все. Якось дуже скудненько, як на мене. Взагалі-то як для Китаю, тому що навіть ось взяти Їву, там, де я живу, я живу теж дуже далеко, ну як далеко, десять-п'ятнадцять хвилин до центру. І а, біля мене є торгівельний центр. Ну, думаю, ті, хто дивляться постійно мої відеоролики, вони знають, що там торгівельний центр, де теж лише супермаркет, спортзал і два магазини і три кафешки, все. Але там все рівно якось воно все більше жвавіше, більше людей, більше якоїсь, не знаю, тусовочки. А тут все так, знаєте, скудненько, нічого нема, ніде нема. Зараз ще піду в, в ту сторону, тобто на інший бік мого Ж К, можливо, там ще щось є. Зустрінемося вже там. Ще вирішила зайти в магазин за молочним чаєм. Зараз вам покажу, який коштує пакетик один юань. Він дуже смачний, я його дуже люблю. Зараз вам його покажу. Він є в ось таких упаковках. Коштує чотири юані, є в ось таких, знаєте, стаканчиках. А є без стаканчиків за юань. Зараз я вам його покажу. Ось він. Ось таких пакетиках. Я його дуже люблю, я колись в університеті його вперше попробувала. Але його чомусь, знаєте, дуже складно знайти, він не скрізь є. Є ось таке з пшеницею, є з клубнікою і є з фіолетовим бататом. Є більше смаків, але тут лише три. Зараз буду собі брати. Все, я взяла собі п'ять штук, взяла два з пшеницею, один з полуницею і два з бататом. Зазвичай я беру всі бататні, але ще ось такі візьму собі на пробу. Ну, як на пробу, я їх вчора пила.
请 等待录完商品后碰一 下支付。
Але завжди беру для різноманіття ще щось одне-два а, інш, інші смаки.
请等待录 完商品后，请等待录完商品后碰一下支付。解锁手机，碰完还。
应收款三点五零元，现金收款三点。
Ось так виглядає все увечері. А тут є невеличкий такий куточок, де є декілька магазинів, перукарень і аптек. Ось так воно, бачите, такий маленький куточок світла і все. Все інше просто знов темрява. Суцільна темрява. Що у мене ще тут є басейн. Дівчата казали, що тут двадцять п'ять юаней. А, і ти можеш плавати безкінечно. Я там ніколи не була, ось вам показую і сама буду дивитися, коли буду монтувати.
Ось, але там потрібно завжди ходити в шляпках. Там не можна без а, ось цієї шапочки для плавання. Ну що, плекаємо надію, що там щось буде. До речі, тут є лавочки, що мене здивувало, тому що в Китаї я ще не бачила такі, знаєте, звич... звичайних дерев'яних лавочок. Зазвичай це просто, знаєте, така камінюка і все. Так, плекаємо надію, що тут щось буде. Але щось я в цьому сумніваюся. Так, вже бачу одну точку. Ого, нічого, а там щось малюють. Там щось малюють. А тепер подивіться, тут є доволі багато всього. А чому я сюди не заходила? У мене тепер питаннячко. Дивіться, тут багато всього. Ось тут смажать барбекю. Смажать барбекю. Тут у нас є макарони різноманітні. Ось бачите, вони в таких якихось, я не знаю, не глечиках, тазах. Ось так воно виглядає. Ось такі якісь каші. Прикольно. Так, тут у нас фруктики. Ого, я здивована, прям дуже здивована, що тут щось є. Я не очікувала, що біля торгівельного центру буде дві будки, а тут, знаєте, доволі багато всього. Але й дуже багато фруктів. Гранати такі великі. Прикольно, тут вже трішки цікавіше. Смажене в грілі картошечка фрі, курочка, нагетси, сосиски. Вже все смажене, вам потім просто підігріють його знову у маслі, олії. Тут у нас барбекю. Ось я, до речі, замітила, що в Їво не було ось тих кишок, а ось тут є, бачите, такі кишки намотані на палку. Взагалі тут якесь таке барбекю цікаве, подивіться. Ну, предположу, що це печінка, посередині якесь м'ясо, а це я навіть не знаю, що це таке ребристе. Ну, тут барбекюшка трішки дивна, як на мене. У них такі, знаєте, своєобразні смаки. Тут іще є барбекюшечка. Дуже маленький вибір. В Їву, згадайте, як я вам показувала, там такі холодильники, що очі розбігаються, не знаєш, бідний, що взяти, а тут, а тут, ну, дуже мало всього. Якісь вони, що, скудненькі. Там якась качечка, тут у нас макарони. Ось, бачите, вона якраз в целофановий пакетик, супчик людині накидає.
Тут різноманітні макарошечки. Ось бачите, вона набирає різні добавочки. Прикольно.
美女，你要吃螺蛳粉吗？
不要不要，谢谢。
你的中文说的真好。
谢谢。老公是中国人。Запитала мене, чи я не хочу їсти. Я сказала, що ні, дякую. Вона запитала, о, звідки в тебе така китайська? Кажу, дякую, дякую, чоловік китаєць. Хоча чоловік мене зовсім не навчає китайській мові, але я просто завжди, завжди кажу, що просто чоловік китаєць, щоб, знаєте, не розповідати всю свою шестирічну історію вивчення китайської мови. Тут є овочі. Якось дивно. Ось там, ой, я вас трошки вдарила. А, тут теж якісь смаколики. Хоча дівчата казали, що тут взагалі немає їжі. Якось дивно. Ось тут щось смажать. Що це якийсь бульйон. Не знаю, щось таке дивне, не знаю. Я б таке би точно не їла. Тут барбекю. Тут рибка свіженька, але пахне так. Я б не сказала, що дуже свіжо. Тут в нас качечка. Смажиться качка. Тут в нас а, обув різноманітна, тапочки, шльопки. Тут в нас а, напої і різноманітні желейки. Молочні чаї з різноманітними желюськами. Ось такі напої. А, тако, якщо брати середню ціну, то вісім юаней за маленький стаканчик і десять юаней за великий стаканчик. Ого, лимонна вода. А, чотири все. Я думала, що ось знизу вісім юаней. Тут також напої. До речі, ви замітили, що в Їву, коли я знімала нічні ринки, то зазвичай кожна друга ось така будка це були е, з барбекю, а тут кожна друга це з різноманітними ось такими напоями. Тут, напевно, напої полюбляють більше, аніж барбекю, хоча тут не так спекотно, як в Їву. Також барбекю. Ой, там вже так кішка, подивіться, вона вже, вже вона все. Вже вона точно своє відкишила. Так, ага, ну тут вже вибір трішки краще, ніж попередніх. Тут знову у нас напої. Прикольно.
Я би, чесно, би зараз так це все випила, але я тільки від хвороби, я не хочу захворіти знову, тому ось не буду. Прийду додому, буду молочний чай гарячий пити. Тут у нас а, цей, ну ви поняли. І ось тут теж качечка. Він так далеко від'їхав. Чи це курочка? Це курочка. Оці, дивіться, як красиво вона тут вісить, лежить, стоїть. Можливо, він вже додому, але ні, не думаю, що він додому їде. Дивіться, він просто в прицепі, в прицеп ось так навалив угля і в прицепі просто смажить. До чого система дійшла, да? Зробив собі в прицепі мангал. Прикольно. Так, що ж, друзі, будемо завершувати наш відеоролик. Не забувайте про підписочку, тому що щось шістдесят відсотків людей, які дивляться мої відео, вони дивляться без підписки, а це неподобство. Тому підписуйтеся, ставте вподобайку. Всім пока-пока!